Здорова, олди! Довоєнна Америка була дивовижною країною з передовими технологіями, де роботи могли доглядати дітей, автомобілі працювали на атомній тязі, а заводами керував штучний інтелект.
We began not as a weapon, limitless power.
Відсутність напівпровідників не стала перепоною для наукового прогресу.
People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic
Авіабудівна галузь теж досягла неймовірних успіхів, чого тільки вартує красень Jetliner.
engine-powered cars, portable computers.
Цей повітряний гігант ширяв небом та перевозив простих американців ще в ті часи до Великої війни.
21st century,
Але це не єдиний унікальний повітряний транспорт, що можна зустріти у повоєнному світі Fallout.
people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages in every. It is now the year 2077.
Пристебуємо паски, перевіряємо, чи підписалися на канал, тицяємо вподобайку від цієї душі та злітаємо.
We stand war.
На борту вас вітає канал igroteka ua та найкращі американські авіалінії Horizon Airlines.
I am afraid.
Почнемо з уже згаданого авіалайнера, котрий вражає лишень своїм зовнішнім виглядом. Літаки цього типу активно використовувалися компанією Horizon Airlines. Це був один з найвідоміших авіаперевізників у Сполучених Штатах до Великої війни. На жаль, на даний момент можна побачити лише уламки джетлайнера, наприклад, у лісі Аппалачії в регіоні Майер. Серед інших повітряних транспортних засобів цей реактивний авіалайнер був найбільш вражаючим. Також він був свідченням високого рівня розвитку технологій довоєнної Америки. Конструкція літака була незвичайною. Можна побачити, що фюзеляж нібито зливається з крилами. А все тому, що на відміну від звичайних авіалайнерів, крила джетлайнера не містять баків з паливом. Це диво техніки працює від ядерних двигунів на мініатюрних паливних елементах. Звільнений простір в крилах використали з максимальною ефективністю, розмістивши додаткові сидіння для пасажирів. Якщо порівнювати з іншими літаками того часу, то джетлайнер міг перевозити втричі більше людей. Окрім збільшеної місткості, повітряне судно мало незвичайний та футуристичний дизайн, наприклад, величезні панорамні вікна. Пасажирам дуже подобався новий літак, особливо через більш низькі ціни на квитки та величезні ілюмінатори. Велетня в небо підіймала атомна тяга, що свого часу було просто фантастикою. Що й сьогодні, в принципі, є фантастикою, адже сьогодні літаки не літають на атомній тязі. Модель вважалася найбільш екологічною, адже вона не спалювала тисячі тонн авіапалива. Кожне з крил було оснащене чотирма атомними двигунами, точні характеристики яких нам, на жаль, невідомі. Цивільний авіалайнер не мав захисту від електромагнітного ураження, тому 23 жовтня 2077 року усі борти, що були в небі, упали на землю.
Це сталося тому, що потужні атомні вибухи призвели до величезного електромагнітного збурення, які в свою чергу вимкнули всю електроніку на деякий час. Через великий внутрішній простір джетлайнери чи їх залишки стали використовувати в якості житла. Подібні випадки часто зустрічаються на теренах повоєнної Америки. Stingray deluxe – це був одномісний військовий винищувач, що вироблявся на потужностях відомої компанії ArcJet Systems або просто ArcJet. Ще вони виготовляли комунікаційне обладнання і космічні двигуни для цивільних та військових підрядників. Винищувач вийшов вдалим, тому військові повітряні сили США радо взяли його на озброєння. Літак Stingray Deluxe – це невеликий турбореактивний літак із широким крилом і V-подібним хвостом. Винищувач був масовий, адже його можна зустріти у багатьох локаціях. Десь він розбитий вщент, десь ледь пошкоджений. Він мав дуже потужне озброєння. Такий висновок можна зробити із публікації у випуску номер 5 журнала Tesla Science Magazine під назвою «Гігантська суперзброя». Там Stingray Deluxe зображений у синіх кольорах, а також оснащений ракетними блоками і аж 4 гарматами. Геліон – це потужний, добре озброєний літак, який знаходиться у Буена-Віста, місто у штаті Колорадо. Це прототип бойового літального апарата, що не був закінчений до війни, тому його завершення є одним із завдань, поставленого калькулятором. Калькулятор – це не справжній штучний інтелект, а точніше суперкомп'ютер, котрий забезпечив порядок у сховищі під номером 0. Для обчислень ця штука мала справжнісінький людський мозок. Достеменно невідомо, на скільки відсотків було закінчене будівництво літака «Геліон» і чи був він взагалі робочий. Судячи з креслень, апарат був призначений для вертикального зльоту, а не з класичної злітної смуги. Максимальна швидкість становила 400 миль на годину або ж майже 650 км на годину. Тобто літак був дозвуковий. Арсенал літака був доволі різноманітний: протитанкові бомби, ракети класу повітря-земля і дві 60-мм гармати. В якості палива повинно було використовуватися звичайнісіньке авіаційне JP-5. Повні баки дозволяли проводити в повітрі близько 8 годин без дозаправки. Під'їхало трішечки екзотики – техніка китайської сторони. Винищувач xian 85 був китайським літаком власного китайського виробництва, найпоширеніша машина часів американсько-китайської війни, основний бойовий літак китайської армії. Щоб успішно боротися з xian 85, американці навіть створили симуляцію у віртуальній реальності.
Так пілоти навчалися більш ефективно збивати китайські винищувачі у повітрі. Але наскільки широко були розповсюджені подібні авіасимулятори, точно невідомо. Адже подібне обладнання було знайдене тільки на авіабазі Нелліс. Після Великої війни та захоплення об'єкта симулятори відремонтували та почали знову використовувати для навчання пілотів. До речі, компанія Xian дійсно існуюча державна літакобудівна компанія із Китаю. Вона є головним постачальником авіації для Народно-визвольної армії Китаю. Ще один екзотичний літальний апарат зі всесвіту Fallout. Окрім винищувача xian 85, під час війни за ресурси також широко використовувалися бомбардувальники. Він одночасно був і вантажним повітряним судном, і бомбардувальником, що залежало від ситуації на полі бою. Ці важкі літаки були точно задіяні Китайською Народною Республікою під час битви за Анкоридж. Бомбардувальники активно доставляли припаси та зброю на поле бою. Ця машина підозріло схожа на радянський експериментальний важкий бомбардувальник Калінін К-7 початку 1930-х років. Це і не дивно, адже Союз та КНР активно співпрацювали у технічному плані. Ті ж, наприклад, китайські танки почалися з радянських. СРСР продавали деякі моделі машин разом з документацією, тому не можна виключати, що щось подібне було і з літаками. Vertibird – це серія двомоторних літаків вертикального зльоту та посадки, оснащених важко броньованим фюзеляжем. Ці багатоцільові літаки-конвертоплани були розроблені армією Сполучених Штатів і швидко стали основними бойовими та транспортними машинами. Літак мав лобове скло унікальної форми – купол, схожий на жука, який дозволяє пілоту ліворуч і другому пілоту-навігатору праворуч, які сидять поруч, бачити якомога більше під час польоту. Усі датчики в кабіні є механічними, за винятком індикатора вертикального дисплея, який використовує екран. Транспорт може бути оснащений різноманітною наступальною зброєю та захисними засобами протидії, найпоширенішими з яких є лазери Гатлінга, ракетні системи та міні-ядерні заряди. Невідомо, на якому паливі працює Vertibird, однак колишній пілот Дейзі Вітмен згадує про заправку якимось рідким паливом. Ще літаючий апарат має лебідку, яка може перетягувати кілька тонн вантажу, або велику клітку з пазурями смерті. Vertibird розроблений Міністерством оборони США ще в 2072 році. Оригінальний Vertibird був створений як багатоцільовий конвертоплан вертикального зльоту.
Після успіху перших прототипів військові почали роботу над новою моделлю, сподіваючись покращити практично всі аспекти оригіналу – броню, зброю, силову установку і вантажопідйомність. Коли в 2077 році почалася Велика війна, XVB-02 Vertibird все ще перебував на стадії прототипу, який планувалося взяти на озброєння лише в 2085 році. Було швидко розроблено кілька різних моделей для випробувань, включно зі спеціальними зимовими модифікаціями. Анклав завершить створення повноцінного прототипу XVB-02 десь після Великої війни. Масове виробництво почнеться майже одразу. Vertibird другого покоління випускався у двох різних версіях. Транспортна конструкція з великим скляним куполом, шістьма посадковими стійками, що не висуваються, просторим вантажним відсіком і семилопатевими гвинтами для додаткової підйомної сили. В свою чергу, бойова модель мала міцне бронювання корпуса, 4 лопатеві гвинти, 4 висувні посадкові стійки та покращене озброєння. Вертибьорди широко використовувалися в польових операціях на західному узбережжі, наприклад, торгівельні справи, дослідницькі програми, пошук піддослідних тощо. Механіка польоту дозволяє йому наближатися до зон посадки зі швидкістю літака та переходити в режим зависання, нахиляючи ротори вертикально вгору на 90 градусів. З огляду на таку надзвичайну маневреність, Vertibird вважається грізною силою у всесвіті Fallout. Та незважаючи на бойову міць, ця машина була переважно допоміжною. Ну і вишенька на торті – це дирижаблі, котрі отримали друге життя після Великої війни 2077 року. Більшість високотехнологічного транспорту було зруйновано або ж не було потрібних спеціалістів для ремонту та керування. В хід йшло все, що можна запустити у повітря швидко і дешево, тому дирижаблі – це просто ідеальний варіант. Варто одразу уточнити, що ніхто не будував їх з нуля. Це були в більшій мірі машини, збережені ще з довоєнних часів і які потребували невеликого ремонту. Першими почали рятувати і відновлювати дирижаблі на пустці фахівці із Братства Сталі. Найбільш відомий дирижабль зі світу Fallout – це prydwen. Літальний апарат має вагу 40 тисяч тонн, побудований на жорсткій рамі. Знаходитися в повітрі здатен завдяки величезним чотирьом газовим балонам. Гелію у післявоєнній Америці не знайти, адже промисловість знищена, тому використовують водень. Так, він небезпечний і легко займистий, зате добути його взагалі не складно. Дирижабль має гарну броню, адже балони з газом дуже легко пошкодити. На борту є команда спеціалістів, писарів братства, які слідкують за станом балонів та інших систем.
Неавторизований персонал не може наближатися до обладнання чи газових балонів. Серце Prydwen – це установка ядерного синтезу, яка забезпечує живлення всіх бортових систем і головного двигуна. Пересувається дирижабль за допомогою чотирьох гвинтів, кожен з яких оснащений власним двигуном. Спочатку на Prydwen була встановлена звичайна силова установка, що працювала на авіаційному паливі. Проте вчені співдружності замінили її на термоядерну установку, яку демонтували з розбитого атомного авіаносця. КПД нового двигуна був близький до 100%, що просто неймовірно. Однак, щоб утримувати дирижабль постійно в повітрі, потрібно було дуже багато енергії. Через це силова установка дуже сильно нагрівалася і потребувала постійного охолодження. Охолоджувальна рідина циркулювала через чотири головні теплообмінники, що були встановлені на зовнішній стороні палуби. Цілком логічно, що це було зроблено для кращого охолодження, але з іншої сторони теплообмінники можна було легко пошкодити. Часто бувало, хладагент, тобто вода, швидко закінчувався. Через це дирижабль не міг дуже довго знаходитися в повітрі. Палива було вдосталь, а от запаси води були обмежені характеристиками вантажопідйомності. Сам по собі Prydwen не був створений для бою через свою доволі вразливу конструкцію. Були спроби встановити велику кількість бортового озброєння, але тоді машина ставала надзвичайно повільною та неповороткою. Тому головна зброя дирижабля – озброєні солдати і бойові моделі Vertibirds. Одночасно палуба Prydwen могла розмістити до 4 машин цього типу. Якщо ситуація була критична, дирижабль міг застосовувати негайний маневр ухилення. Виходячи з недоліків конструкції та машини в цілому, Братство Сталі використовує подібні дирижаблі в якості пересувної бази, так би мовити, головного мозку. Навігаційне обладнання, велика кількість комп'ютерів, сенсорів, датчиків та спеціалістів на борту дозволяють збирати, а потім аналізувати величезні масиви даних. Це, в свою чергу, дає змогу максимально точно інформувати наземні підрозділи про ситуацію в районі. Ще на борту є обладнані лабораторії і купа інших приміщень, які можна швидко пристосувати під ті чи інші задачі. Незважаючи на всі перераховані недоліки дирижаблів, вони все одно вважалися тріумфом інженерної майстерності Братства Сталі. Служити на ньому було справжньою честю, хоча це було і дуже тяжко. Зміни по 18 годин, каюти затісні, суворі командири та інші незручності. Навіть за малу провину солдата могли примусити зішкрібати ржу малесеньким шпателем.
Отакі порядки служби були на дирижаблі. Далеко не мед, я вам скажу. Всесвіт Fallout продовжує дивувати. Футуристичні літаки та інші літальні апарати вражають своєю незвичайною конструкцією і зовнішнім виглядом. Дирижаблі – це взагалі відвал башки. Завжди їх вважав чимось надзвичайним, чимось таким, що завжди будить мою дитячу цікавість. А які літальні апарати більше всього сподобалися вам? Пишіть свої думки під відео, подискутуємо. Що ж, прийшов час прощатися. Дякую за увагу та слава Збройним силам України!